Хрустке задоволення в кожному кусі, легко і просто. Готуємо смачні та ніжні курячі биточки з хрустким кляром. Прості у приготуванні, вони точно стануть улюбленою стравою у вашому родинному меню. Розпочнемо процес підготовки курячого філе. Спершу необхідно ретельно нарізати його на невеликі порції та ніжно відбити спеціальним молотком. Важливо не переборщити з ударом, оскільки курятина відзначається своєю ніжністю. Далі необхідно посолити та поперчити філе за смаком. Щодо приправ, я обмежуюся лише сіллю та перцем. Проте за бажанням можна додати і сухі приправи для створення особливого аромату. Як бачите, задля пришвидшення процесу приправляю відразу гору биточків і просто їх перемішую, щоб не витрачати час на просолювання кожного окремо. У глибокій мисці збиваю 2 яйця, додаю 50 мл молока, 3 ложки борошна та дрібку солі. Акуратно перемішую до отримання однорідної консистенції, схожої на густу сметану. Далі потрібно занурити кожен шматочок філе в кляр та обсмажити в олії до золотистого кольору та готовності. Важливо обережно перевертати кожен биточок та забезпечити рівномірне смаження на середньому вогні. Кладемо готові курячі биточки на тарілку, додаючи за бажанням улюблений гарнір та соус. Все, страва готова до подачі. Друзі, нехай цей простий та смачний рецепт стане улюбленим у вашому кулінарному арсеналі. Смачного! З нетерпінням очікую ваші коментарі та вподобайки. Нехай життя смакує!